Казка «Їжачок-дизайнер та новосілля звірят». Автор Olga Kobylska. Десь у далекому-далекому лісі, серед старих дубів та сосен, стояла казкова хатинка, в якій жив-поживав маленький їжачок. Мама та тато, їжачки, назвали його Стьопа. Він ріс підростав, навчався грамоті, майструванню, умів доглядати за городом. Коли їжачок став дорослим, його батьки переїхали до іншого лісу. А Стьопа, хоч і залишився один у хатці, але не сумував. Йому було ніколи журитися, бо завжди вистачало роботи чи спілкування з друзями. Звірята любили їжачка за добре серце, розумні поради та цікаві ідеї. Нещодавно розпочався сезон дощів. Основний врожай було зібрано. Тому Стьопа спокійно перечікував дощові похмурі дні. Такі години він полюбляв посидіти біля віконця та почитати книгу, або ж приготувати щось смачненьке та піти в гості до друга гусачка. Але вчора треба було рятувати сірого крота, чия нора від великої кількості опадів почала наповнюватися водою. Їжачок запропонував кротові деякий час пожити у нього, поки не буде готова нова домівка. Звірята допомогли перевезти речі та пообіцяли разом гуртом підготувати нову оселю. «Друже», – звернувся Стьопа до гусачка, – «пам'ятаєш, на лисячій галявині залишилися нори. Здається, вони досить таки не в поганому стані». «Так, там сухо та просторо. Могли б стати чудовими домівками для нових мешканців», – підтримав ідею гусачок. Переговоривши із зайченятами та іншими звірятами, їжачок вирішив створити дизайнерський проєкт по вдосконаленню колишніх лисячих нір. Спочатку він вирушив до бібліотеки. Хотів запитати у завідуючої, тітоньки сови, чи не бачила вона креслення, за якими лисиці будували свої домівки. «Вітаю!» Сова була рада бачити Стьопу. Він був активним читачем та бережно ставився до книг. «Так, креслення мають бути он там, на дальніх полицях. Ходімо удвох, глянемо». Сова дістала зі стелажу потрібну папку та розгорнула документи. «Поглянь, це те, що потрібно?»
Їжачок непогано розбирався в кресленнях, тому відразу зрозумів, що це проєкт однієї з лисячих нір. Ага, тут чудово видно, як вони робили перекриття, Стьопа вказав лапкою на тонкі лінії. Спасибі. А тепер давайте пошукаємо інформацію про кольори, матеріали та рослини. Якщо вже вдосконалювати помешкання, то гарно, на совість. Разом із совою Стьопі вдалося зібрати всю необхідну інформацію. Задоволений, він поклав книги та журнали в торбинку та почимчикував додому. Сірий кріт, який тимчасово мешкав в будиночку їжачка, цілими днями писав детектив. Адже він був відомий письменник. Його книги користувалися великою популярністю. Дякуючи лікарці, жабці Жанетті, кріт мав якісні окуляри, що дозволяли бачити йому навіть при денному світлі. Поки Стьопа ходив по справах, кріт зробив перерву та приготував обід. Обідаючи, їжачок розповів про знайдену інформацію. Він запропонував кротові вибрати найкращий для нього варіант дизайнерського рішення, яке планував зробити найближчим часом. Потім кріт засів за письмовий стіл та продовжив роботу, а Стьопа пішов на город збирати овочі. Після пообіднього сну їжачок розклав навколо себе креслення, журнали і почав розробляти дизайнерські проєкти для вдосконалення житла для крота, чия нора була затоплена під час чергової літньої зливи, фазана, який любить готувати салати, та якого звірі запросили приїхати до їхнього лісу. А також їжачок передав запрошення новій знайомій, перепілочці, пропонуючи їй із дітками теж перебратися до нової домівки. Коли проєкти були зроблені, їжачок покликав звірят подивитися та обговорити виконану ним роботу. Вирішили зібратися біля лисячих нір, щоб тут же на місці прийняти спільне рішення по їх облаштуванню. О, Стьопо, ти проробив таку велику роботу, зайченята з захопленням дивились на запропоновані їжачком рішення. Ми будемо відповідати за фарбування, купимо потрібні фарби та пензлі. Бобри та єнот погодилися з пропозицією замінити покрівлі будиночків на нові, щоб бути впевненими, що осінні дощі та зимові снігопади не нароблять шкоди. Стьопо, сказав один із бобрів, дивись, а може тут варто зробити поріг трохи вищим, щоб у дощову погоду калюжі не дістали до вхідних дверей? Дійсно, погодився їжачок, гарна поправка. А які з вибраних матеріалів краще використовувати? Ну, мабуть, дуб, сказав бобер, надійно та довговічно.
ЖабкаЖанетта та білочки роздивлялися квіткові композиції, як прикрасити ними подвір'я, висаджуючи одну та багаторічні рослини так, щоб було затишно цілий рік. Жанетта вказала лапкою на один із малюнків, запропонованих Стьопою. Отут ти так гарно вигадав, я теж посаджу та квіти у себе навколо будиночка. А ми пострибаємо по лісу та знайдемо необхідну розсаду, пообіцяли сестрички білочки. Розподіливши обов'язки, звірята вирішили розпочати роботу над перетворенням колишніх лисячих нір у сучасне комфортне житло з наступного вечора. Робота аж кипіла. Усі із задоволенням щось майстрували, копали, фарбували, весело жартуючи та перемовляючись один з одним. Перепілочка з дітками та фазан, дізнавшись, що розпочалася робота над їхніми майбутніми будиночками, відразу прибули до лісу та почали активно допомагати. Перепілочка з малятами зупинилася у жабки, а фазан позичив у Стьопи палатку та ночував тут же на лисячій галявині. Малята перепілчата отримали кожен по невеликому пензлику та допомагали розмальовувати віконниці і невисокі штахетини паркану. Сірий кріт зазвичай приходив після полудня. Навіть в окулярах зранку при яскравому світлі він погано бачив, тому аж під вечір починав активно допомагати у створенні нового перекриття та будівництві господарських будівель. За тиждень маленький житловий масив було оновлено та вдосконалено. Три охайні, затишні будиночки знаходилися поряд один від одного. Кожен з них був якісно відремонтований, пофарбований та засаджений буйними зарослями квітів. Між хатинками стояли декілька лавок та альтанка. А для малих пташенят спорудили дитячий майданчик з пісочницею. Тут же знаходилися невеликі сарайчики для зберігання запасів на зиму. Для фазана спеціально спорудили окрему кухню, а для крота переобладнали одну із кімнат на справжній кабінет. Новосілля вдалося на славу. Звірята гуртом допомогли перевести та розкласти меблі, речі та техніку в кожен будинок. І поки господарі нових осель розкладали посуд та одяг по полицях, їжачок Стьопа запропонував розпалити велике вогнище та напекти картоплі.
Звірята підтримали цю ідею, і незабаром неподалік від колишніх лисячих нір яскраво аж до неба спалахнули веселі язички полум'я. Як добре, еге ж? Гусачок, що сидів на колоді, звернувся до Стьопи. Тепер у нашому лісі стало більше хороших звірят. Так, тепер їм є де жити, погодився їжачок. Як швидко ми разом зробили таку гарну справу. Їжачок та гусачок з усмішкою дивилися на друзів, що сиділи навколо вогнища, та їли трохи вимазану в вугіллі гарячу картоплю.